В процесі еволюції геополітичної конструкції після Другої світової можна звернути увагу на дуже цікаві стосунки. Це стосунки між Америкою та їх головним партнером в Європі. Головним партнером з забезпечення саме військової безпеки. Цим партнером є Великобританія. Є навіть такий вислів, який люблять американські військові, що Великобританія – це найбільший американський авіаносець. Чому? Тому що після Другої світової там були розміщені американські бомбардувальники, які повинні були у випадку ядерної війни відповісти Радянському Союзу. Цікавим спостереженням у стосунках між Британією і Америкою є те, що Британія в цих стосунках проявляє велику мудрість. Мудрість полягає в тому, що вони чітко розуміють, що американці не вважають їх рівним партнером. Це можна навіть прочитати у певних відкритих публічних документах американських аналітиків. Чи вважають себе британці нерівним Америці? Не думаю. Чи вистачає їм мудрості демонструвати те, що вони рухаються в фарватері американського інтересу, але при цьому чітко захищають свій інтерес? Точно так. Вони це роблять вже протягом багатьох років, роблять успішно, і це дало їм можливість отримати не тільки американські військові бази, але й великий шматок американських зовнішніх інвестицій.